Давайте подивимося, коли здійсниться задумане. І чи здійсниться взагалі? Чотири коротеньких варіанти. Так, один, два, три. Можете різні події загадати. Чотири. І так, дивимося, коли здійсниться задумане. Так, туз пентаклів говорить про те, що це доволі швидко здійсниться. Це може бути перше число кожного місяця, а може бути, знаєте, як з дня на день. З дня на день. Також може означати туз пентаклів, якщо це якась грандіозна подія, і ви розумієте, що вона так швидко не може статись, да, вона може говорити, що подія може статися на протязі року, да, там до кінця року все вирішиться. Ну, однозначно вона показує, що задумане здійсниться. Так, другий варіант. П'ятірка мечів. Мечі у нас показують зиму. І показують, що швидше за все ваше задумане здійсниться, ну, можливо, ви будете так цього хотіти, що будете діяти якось навіть, можливо, не дуже правильно, не дуже по законам совісті. Да? Але швидше за все ви виборете те, що ви тут хочете, і це станеться зимою або у нас це п'ятий аркан, да, 5 числа будь-якого місяця. Так, дивимось далі. Третій варіант. Ой, імператриця. Імператриця каже, що точно здійсниться. Здійсниться найкращим чином. Здійсниться, можливо, там, якщо ви загадували якесь таке ресурсне запитання, да, то ще більше, ніж ви собі очікуєте, ще краще. Ну, імператриця відповідає за Венеру, це у нас планета Тільця, тобто це швидше за все станеться весною, в кінці весни, приблизно так. Третій аркан може говорити 3 числа або 30 числа будь-якого місяця. Ось так. Далі дивимось, четвертий варіант, що у нас тут? Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів відповідає за козирогів і дів. Це у нас той період, коли народилися діви і козироги. Це весна, ой, вересень, жовтень осінню, або кінець грудня, да, і січень зимою. Але це теж відповідь так. Для цього прийдеться, для вашого бажання, да, для того, щоб воно здійснилось, прийдеться, звісно, тут потрудитись. Просто так воно не дасться, але відповідь теж так.